Тема сорокова. Дослідження уваги в когнітивній психології. Вступ. Сучасна психологія у порівнянні з класичною приділяє особливу увагу моделюванню психічних процесів як процесів обробки інформації. У когнітивній психології розглядається як самостійна сутність. Структура даної теми. Джерело. Автори Дормишев, Романова. Підручник «Психологія уваги». Увага як процес відбору та зосередження. Вивчення уваги як перше – відбір селекції та друге – концентрація. Увага як психічне зусилля. Запитання перше. Увага як селекція. Експерименти з селективною вибірковою увагою стали можливими завдяки відкриттю декількох методичних прийомів. Різноманітний сенсорний шум, в якому необхідно виділити певний потік інформації. Когнітивна психологія уваги як селекції почалася з акустичних експериментів Коліна Черрі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Черрі поставив собі дві задачі – методи та результати дослідження. Перше. Вивчення можливих характеристик стимуляції, що впливають на її відбір. Серед характеристик Черрі попередньо виділив напрямок джерела звуку, інтенсивність звуку, гучність звуку, його тембр, темп повідомлення, синтаксичні особливості, тему та зміст. Інженеру було цікаво дивитися на людину як на радіоприймач, що впливає на селекцію, відбір. Для вирішення першої задачі Черрі використовує методику бінаурального подвійного вуха прослуховування потоків А і Б. Інструкція. Виділити значимий потік. Черрі прирівнює оба потоки, а це мовні повідомлення, по всім факторам, тембр, темп тощо. Результат. Повторів було потрібно досить багато – двадцять-двадцять п'ять разів. Що заважає піддослідному суб'єкту розрізняти потоки або канали? Фізичні характеристики. Друге. Що відбувається з нерелевантними повідомленнями? Методика дихотичного слухання. Канал А є релевантним, канал Б – нерелевантним. Вони надходять на два вуха. Звіт повинен бути поданий буквально по мірі релевантного. Слухаю і повторюю.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках почалося моделювання уваги як фільтра інформації. Різні моделі фільтрів. Три етапи: виявлення стимулу, його сприйняття, його ідентифікація, опізнання. І нас-, і третій етап – етап відбору відповіді, етап прийняття рішення. Різні моделі фільтрів відрізняються тим, де знаходиться цей фільтр. На ранніх етапах – рання селекція, перед прийняттям рішення – пізня селекція. Моделі ранньої селекції. Перша, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, автор Дональд Бродбент. Представляє модель уваги як, як фільтр. Він спробував узагальнити експерименти Черрі. На первинному рівні сенсорного зберігання є повним. Далі йде етап послідовної переробки інформації. Друга і основна модель Бродбента. Перш за все, інформація надходить до сенсорної системи. Другий блок – короткочасне зберігання. Третій блок – це фільтр, блок ранньої селекції матеріалу. Четвертий блок – це канал з обмеженою пропускною здатністю. П'ятий блок, що впливає на фільтр. З-, блок зберігання умовних ймовірностей минулого досвіду. Третя модель – модель ранньої селекції Анни Трейсмант. Співробітники Трейсмант застосовують принцип змішування каналів. Моделі пізньої селекції. У Анни Трейсман фільтр став нежорстким. Фільтр почав працювати за смисловими семантичними ознаками. Висновок – це означає, що фільтр знаходиться на більш пізній стадії переробки інформації. Такий висновок зробили Діана Дойч та Ентоні Дойч. Зроблено висновок. Вся інформація проходить семантичну обробку, але ступінь варіюється. Ступінь активації. Ідея. Відбір інформації пов'язаний із загальною активацією центральної нервової системи. Вони звертаються до фактів з психофізіології. Фізіологічним механізмом уваги є активність сітчастого або ретикулярного утворення головного мозку. Фільтр розміщують після етапу опізнання, після семантичного аналізу всіх знайомих стимулів. Вісь Х та вісь Y – поточне повідомлення. А, Б, С, Д, вісь Х – критерії.
Перше. Важливість повідомлення як релевантність для організму. Повідомлення порівнюються за важливістю, різні варіанти порівняння і механізм відбору. Як відбувається відбір? Як порівняння по зросту. Найвищий встановлює критерії відбору. Необхідно врахувати загальний рівень активації організму. Три рівні активації. Перший – стан настороженості, неспання підвищеної активності. Усі повідомлення проходять через цю планку. Другий рівень активації – сонливий стан. Не всі повідомлення будуть позначені на цьому стані. Тільки повідомлення Б долає бар'єр. Третє – сон. Стан достатньо низької активації. Повідомлення В, відбір, відбувається, але повідомлення не буде передаватися далі на стадію усвідомлення, на стадію довготривалої пам'яті або на стадію відповіді. І бувають такі випадки навіть у стані сну. Важливе для суб'єкта повідомлення подолає цей стан, і людина прокинеться. Приклад, коли людину звуть по імені. Мати прокидається у відповідь на тихий плач своєї дитини. Дойчі, автори, переосмислили розташування фільтра. Наступна модель пізньої селекції, автор Дональд Норман. У своїй моделі він намагається осмислити весь попередній матеріал. Особлива роль відводиться минулому досвіду. Якщо минулий досвід, то це означає, що це система пам'яті. Власна ідея Нормана. Установки або очікування суб'єкта мають особливе значення. Це, по суті, стара ідея Джеймса. Ідея преперцепції, попереднього сприйняття, попереднього налаштування, очікування. Модель. Все починається з сенсорних входів. Тут фізичні стимули перетворюються на фізіологічні. Процес автоматичний. Тут увага пов'язана з сенсорикою, відчуттями. Потім блок переробки. Мається на увазі первинна обробка. Аналіз сенсорних стимулів, виділення сенсорних ознак. Сенсорні виходи потрапляють на наступний блок. Блок основний – пам'ять. Процес ідентифікації, опізнання, первинної інтерпретації, первинної репрезентації. Деякі одиниці пам'яті активуються. Ще один блок – доречність, актуальність, вплив контексту. Існують також виходи з цього блоку, які активують деякі одиниці пам'яті.
Всі ці одиниці від блоку пам'яті і потрапляють на блок селекція. Вихід з цього блоку до наступного увага буде тільки один канал. Вихід із уваги на блок доречності, очікування пов'язане з певним контекстом. Норман вважає свою модель гнучкою. Вона пояснює зв'язок між минулим і сьогоденням. По-друге, він починає звертатися до перцептивної та інтелектуальної уваги. По-третє, Норман підкреслює випадки ілюзорної ідентифікації як артефакт очікування. Незабаром моделі селекції суттєво доповнюються моделями іншого роду. Увага – це відбір і концентрація. Щоб утримувати матеріал у свідомості, щоб бути сконцентрованим на виконанні якоїсь дії, необхідні зусилля. Питання друге. Увага як розумове зусилля. Автор цієї точки зору Даніел Канеман. Як регулюється розподіл зусиль? Психічні зусилля у принципі обмежені, має обмежений ресурс. Модель Канемана. Модель уваги як внутрішнє зусилля. Починає з виходу. Піддослідний суб'єкт виконує ряд можливих дій, можливих видів активності. Важливо, що їх у принципі кілька. І кожна діяльність вимагає зусиль, певної енергії. Канеман порівнює ці канали з електричними приладами в будинку. Має бути блок для оцінки необхідної потужності. Скільки енергії потрібно для діяльностей, що виконуються в ці моменти. Блок «Оцінка необхідної потужності». Загальна потужність може бути достатньою або недостатньою. Якщо є потреба в додатковій потужності, то відправляється повідомлення на центральний блок, там, де міститься необхідна потужність, необхідні зусилля. Блок активації. Реально доступна далеко не вся активація. Активація організму залежить від багатьох факторів – емоційної напруги, м'язових зусиль, віку суб'єкта. Тут встановлено реальний ліміт. Наводиться малюнок, модель уваги як внутрішнє зусилля. Деніел Канеман, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Четвертий блок моделі буде центральним – політика розподілу потужності. Що визначає цю політику розподілу потужності? Перерахуємо фактори. Перший – постійні диспозиції. Це стосується мимовільної уваги. Другий – поточні наміри. Стосується довільної уваги. Пов'язано вказівки піддослідному суб'єкту, складність завдання.
Третій. Буває, що при оцінці необхідної потужності, оцінка необхідної потужності, зусилля спрямовуються на конкретну задачу, яке потребує уваги на даний момент. Четвертий фактор – повідомлення про обмежений або ні спільний ресурс. Наголошено на ідеї обмеженості ресурсу. Тепер потрібно обґрунтувати теоретичну схему, висловити гіпотезу та перевірити її. Основний експеримент Даніела Канемана для перевірки своєї гіпотези. Чи є увага обмеженим психічним зусиллям? Питання третє. Загальне уявлення про мета-увагу. Більш загальним поняттям є метапізнання – уявлення про себе як про суб'єкта пізнання. Автор Флейвел визначає метапізнання. Перше. Знання аспектів пізнавальної діяльності. Друге. Управління цією діяльністю. Знання стратегій пізнання. Автор Лоссон уточнює уявлення про метапізнання, говорячи про рівні обробки інформації. Рівні: перший – отримати інформацію, другий – процеси обробки інформації, третій – стратегії, четвертий – метапізнання. Стрілка від вищих рівнів до нижчих контролює та регулює. Управління увагою. Оперативна, операціональна, процесуальна пам'ять. Знання власних стратегій уваги. Це сукупність засобів. Автор Патріція Міллер. Експерименти по метаувазі. Кінець тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Брали школярів першого-п'ятого класів. Пропонували їм побутові ситуації на малюнках. Способи звітування. Перший – інтерв'ю. Розкажіть по картинці, що допомагає або заважає людині на картинці бути уважною. Другий – запропонувати відразу кілька відповідей, вибрати одну з декількох. Всі школярі усвідомлюють труднощі, пов'язані з регуляцією уваги. Метаувага тут вже є. Вони також розуміють, що діти керують своєю увагою з більшими труднощами, ніж дорослі. Школярі молодшого віку посилаються на шум, зовнішні фактори, а старші – на відсутність інтересу, відсутність здатності концентруватися, внутрішні фактори. Наприклад, зображення «Мама вчить дитину новій грі». Друга дитина працює сама, пише цифри. Варіювались фактори – шум та інтерес. Посилання на шум становило сімдесят п'ять відсотків, а використання фактору інтерес – дев'яносто два відсотки.
Метод – стратегія боротьби зі спокусою. Дитині кажуть, що ось іграшка, але якийсь час вона не повинна її чіпати. Стратегії перша – закрити іграшку, щоб не бачити. Друга – установка «коли-небудь цей предмет буде моїм». Третя стратегія – зосередитися на іншому завданні. Висновок Міллера. Розвиток метапізнання пов'язаний з мотиваційно-особистісною сферою, з соціалізацією дитини. Метаувага, як частина, розвивається в межах цих соціальних та особистісних факторів. Висновок до теми «Увага та діяльність». Чи визнає вітчизняна психологія, що є увага? Група Гіппенрейтер, учні Романов, Дормишев. Головна думка. Чи є увага діяльністю? Сам Леонтьєв такої відповіді не дав. Існує можливість діяльнісного підходу до уваги. Діяльність, що виконується якимось чином, організована. Існують рівні діяльності як такі. Діяльність, дії, операції. Не варто орієнтуватися на таку організацію, адже діяльність цілісна, вона лише умовно поділена на рівні. Леонтьєв працював з Бернштейном. Поняття з'явилося у співпраці. Мова йде не про організацію діяльності як такої, а про організацію механізмів цієї діяльності, фізіологічних механізмів. Психофізіологічні функції. У процесі діяльності у фізіологічних механізмах розвивається певна структура, яка називається функціональний орган діяльності, функціональна фізіологічна система. Початок тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Лабораторія, в якій вивчається рух очей. Керівник Юлія Борисівна Гіппенрейтер. Піддослідний суб'єкт сидить, голова закріплена шоломом. Для фіксації руху на очному яблуці фіксується присоска. ФОКН – фіксативний оптокінетичний ністагм. Завдання суб'єкту – намалювати зигзагоподібну лінію на папері. Для одного скажемо, що він нескінченно малі-, малює літери М, для іншого скажемо, що він нескінченно малює літеру W. Стрибки очей. ФОКН є можливим індикатором виконання дії. Кванти уваги. Перший варіант. Увага не є самостійним процесом. Автор Гіппенрейтер. Увага – це наслідок прояву будь-якої діяльності. Прояв відповідного провідного рівня за Бернштейном. Увага – феноменальний і продуктивний прояв роботи провідного рівня організації діяльності.
Варіант другий відповіді. Увага існує як самостійний процес. Увага існує. Увага – це акт, спрямований на функціональну фізіологічну систему діяльності. З іншого боку, діяльність визначає побудову цієї функціональної системи. З іншого боку, вже усталені функціональні системи, когнітивні схеми, визначають діяльність, накладають на неї обмеження. Суб'єкту слід впливати на них. Підсумок. Ці дві гіпотези є явно альтернативними, а з іншого боку, їх можна перевірити єдиною методологічною мовою. Дослідження покаже, чи є діяльнісний підхід адекватним для вивчення уваги. Конфуцій, цитата. «Досліджувати увагу – це шукати чорну кішку в темній кімнаті, тим більше, що її там немає». Кінець теми сорокової.